У холі театру Марії Заньковецької чимало людей. На благодійний концерт «Джерело» покликав усіх своїх друзів, аби підтримати дітей та молодь з інвалідністю. Яскрава фотозона та сувенірний ярмарок. Усі ці вироби виготовили з любов'ю для гостей власноруч вихованці центру.
Молодь працює в залежності від своїх можливостей. Хтось може більше, хтось з допомогою асистента, але стараються від всієї душі. Хтось просто штампує, хтось може поставити крапочки, а хтось повністю виготовив виріб.
Спеціально до дня народження вихованці центру записали кавер на пісню «Надія є». На благодійному концерті презентують її вперше наживо і одразу ж на великій сцені театру. Серед виконавців Андрій розповідає, що в «Джерелі» вчиться від початку його створення та має вже чимало друзів, тому і співати для глядачів не боявся.
Я дуже люблю музику слухати. І дуже люблю подорожувати, і дуже люблю, як приходять дівчата і хлопці.
Вони насправді багато зусиль доклали до того, щоб підготувати цю пісню. Так, ми здійснили професійний запис цієї пісні. І наступним кроком це є спільне виконання пісень безпосередньо з відомими виконавцями, в даному випадку з хоровою капелою «Дударик».
До благодійного концерту долучилися й львівські гурти «Леон Вочі», «Джелапіта» та «Соломія Чубай». А родзинкою вечора став спільний виступ усіх виконавців з хоровою капелою «Дударик». Впродовж 25 років в центрі проходили реабілітацію близько 7 тисяч дітей та молоді з особливими потребами. Саме «Джерело» ставав взірцем та моделлю для розвитку подібних установ в цілій Україні. Крок за кроком вони змінюють життя малечі та щоденно дарують надію на майбутнє. Вероніка Кашинська, Альбіна Дмитрова. «Правда наживо». Телеканал НТА.